Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, роблю на кожен день розклад. Зараз роздивимось 8 сфер вашого життя. І потім дістану одну карту з метафоричної колоди, як цілюща, з запитом, яка цілюща енергія буде вам в цей день, цей період допомагати. І так, любі друзі, поїхали. Поки розкладаю, заходьте, будь ласка, в опис. Збираю я і надалі аудиторію на безкоштовний захід. Тож, будь ласка, заходьте, щоб я не втрачала час, почитайте. Здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта та навчання. Як цікаво все. Далі, відпочинок, розваги, робота та кар'єра, гроші, ваші ресурси, ну і духовність або самовдосконалення. Да? Прошу пораду від Таро на цей період, на цей день. Ну і одразу витягну карту з колоди богині Древньої Греції. Прошу дати колоду, прошу дати карту, котра допоможе в цей день. О, неймовірно, чудово, супер. Я вже задоволена. <laughs> От. Ну і дивіться, двойка жезлів, дивіться, це сфера здоров'я. Двоєчки завжди, це завжди, знаєте, як на розпутті, так, стояти, це завжди про вибір. От, ну і тут вас щось може здивувати, да? Або неочікувано якось буде виздоровлення, або, можливо, будуть навіть якісь сюрпризи, да, стосовно вашого здоров'я. Наприклад, ну, хтось вам там купить кудись путівку, ще щось, да, тобто, або запропонує відпочинок вам, щоб ви могли зцілитися, наповнитися і так далі. От, ну, можуть тут бути все ж таки якісь, знаєте, якісь у вас трошки негаразди. Але це може бути, тому що ви, наприклад, будете робити якісь маніпуляції зі своїм здоров'ям і не будете мати достатньо чіткої інформації стосовно того, розумієте? Ну, наприклад, якщо захочете щось, ну, з красою зробити, да? Це ж теж медицина, це теж здоров'я ваше, ну, може вплинути на ваше здоров'я, да? І ви підете, наприклад, до спеціаліста, ну, у котрого вам ціна підходить, але його репутація, наприклад, для вас невідома, да? Там, ну, хтось сказав, що непогано. От, тож тут, будь ласочка, да? Якщо ви кудись йдете, якщо ви хочете, думаєте про якісь дослідження, про якісь маніпуляції, знову таки, да, тому що, ну, наприклад, дивіться, Так само, як може повпливати, начебто гарне щось, да? Є таке, як ці багнюка, да, лікувальна, але там теж є межа. Якщо сказано, що воно потужно на організм впливає і не бажано більше 20 хвилин знаходитися, наприклад, да, в тій багнюці, що треба її потім змивати, то це означає, що 20 хвилин максимум і змивати, а потім робити там на наступний день, да, або там, можливо, інтервал треба робити. Я зараз просто приклад прикладаю. Я просто знаю реально людей, котрі мажуться такою багнюкою і ходять цілий день, ви розумієте, ну не можна. Тобто гарного, да, тут про баланс все ж таки, про те, що я обираю, <laughs> бути здоровим, да, або бути надмірно впевненим в собі, і потім це, бачите, переверне мої енергії. Тож тут ви можете самі якось собі своїми не дуже, ну, коректними діями зашкодити своєму здоров'ю, будь ласочка, або там, да, <clears throat> сказати, все, я займаюся спортом, починаю, да, от, і сьогодні біжу 10 кілометрів. Ну, ви можете пробігти, тому що, ну, якщо ви себе не дуже погано почуваєте, да, там, от, ви можете пробігти, але завтра ви можете не встати, і це буде нормально, ну, ніхто <laughs> не відміняв такого ефекту, да? Тобто тут про адекватність ваших дій. Дивіться, що ви робите, звідки у вас якась інформація, да, наскільки ті джерела адекватні, наскільки ті люди, куди ви там йдете, наприклад, да, вони так само, наскільки якийсь салон краси, наприклад, або якийсь дослідницький центр, наскільки він має репутацію, яка вона, да, читайте інформацію і так далі. Тобто тут ви можете просто самі собі зашкодити, будьте обережні. Луна – це сфера родини. Ну, дивіться. Тут можуть бути якісь страхи і обман, може бути навіть відчай такий, да, що щось ви, ну, якісь тут будуть помилки стосовно відносин в родині. Можливо, на ваші відносини будуть впливати плітки, тому що можуть бути тайні вороги. Луна – це ще може казати про те, що, да, про якісь таємниці, недомовленості, недосказаності, да, в родині. От, по-перше, ну і якщо ви в то вірите, то може бути навіть магічний вплив на якісь ваші, ну, тут може вам хтось заздрити, да, про тайних ворогів, вороги які, ну, тому що у вас все чудово, а вони хочуть, щоб ви вили на луну, да, і були поруч, але все ж таки, бачите, тут посередині, як то кажуть, щось пробігло, да, якась перепона. От, ну таке буває, не всі люди можуть спокійно переживати гідно щастя інших, да, тож, будь ласочка, Ну, розумійте, що може бути вплив. Дивіться, ну, якщо ви не вірите в чорну, наприклад, магію, взагалі в магію, да? Ну, хоча ви б тоді, скоріш за все, не дивились навіть розклади. Але, ну, можливо, да, ви вірите в карти, але не вірите там в якісь, що на вас можуть якось повпливати. Але інтриги за вашою спиною і плітки, розумієте, вони можуть на вас повпливати так само, як і магія. Тому що дружині будуть казати, що, наприклад, да, як люди роблять, ну, я знаю це <laughs> з досвіду клієнтів, дружині можуть казати, що чоловік гуляє, і навіть знають, бачили з ким, да? А чоловіку будуть шептати, і цього буде достатньо, іноді достатньо, щоб люди вили вже на луну, по одному разу шептанути. Чоловіку будуть казати, що її з кимось бачили, да? Там в машину сідала, ще щось, цілувалася, ще щось, розумієте? Все, можуть вивернути реально факти просто отак наізнанку і все, розумієте? І люди замість того, щоб порозмовляти, дивитися в очі друг другу, да, намагатися відчувати насправді, я хочу довіряти людині, так, а чому ті плітки? Ну тому що можуть бути просто хворі люди, от. Але здебільшого люди що думають? Ні, а нащо той Маші або Паші, да, там на мене брехати? Ну, який сенс? Ну тому що вони хочуть, щоб ви вили, щоб ви прийшли, наприклад, да, чоловік піде до друзів там заливати своє горе, а дружина піде до подруги, так само там вити, да, на свого чоловіка. І люди думають, що у них щастя буде більше, у інших, да, у ваших тайних ворогів. Такі, ну, це низькочастотні люди, то будьте просто обережні, да? Оберігайте свою родину. Як мінімум, що ви можете зробити? Запаліть вдома в цей день свічки, розставте просто, ви можете не казати там чоловіку або дружині нащо, да? От мені хочеться якісь пахучки, да? Захотілося, просто захотілося, це просто так. Все, хай вони погорять, розумієте? В різних місцях розставте. От, якщо несподівано хтось приходить, хто ніхто раніше там до вас не приходив, да, там буде прям, знаєте, пхатися до вас у хату, от хочу там кави з вами попити. Ну не треба так само пускати когось в свою родину, да? Тому що можуть щось принести все одно, розумієте, якусь гидоту. От, тут ще дивіться про ілюзорні погляди, знову таки, да, замість того, щоб дивитися в очі один одному, люди іноді кажуть, я не хочу розбиратися, всередині нема впевненості, наприклад, да, що я гідна того, щоб мені не зраджували, ну, тобто я класна, мене кохають, я впевнена в своєму партнері. Люди такого іноді не роблять, вони починають вірити, да, і знову таки, ну, потрапляють під чийсь вплив, от, і потрапляють в ілюзії, да, Живуть у світі своїх ілюзій, або да, навіть не своїх, да, ті, котрі їм подарували. То тут у вас буде випробовування. Карта каже, що ви маєте великі психологічні здібності, і тому треба тут, якщо буде якесь непорозуміння, да, тут треба закликати на допомогу весь свій розум, щоб правильно скористатися своїм даром. Да, тобто звертайтеся всередину. Чи я хочу в це вірити, якщо мені щось там, якісь наклепи, плітки передають? Для чого може це людина робити? Да? Чи я хочу в це вірити? Якщо я хочу вірити, що мій партнер поганий, то це питання до мене, чого я хочу в це вірити? Да? Яка для мене, можливо, я хочу зараз утвердитися, що я та гарна, а він поганий. Ну так ваш партнер вас просто віддзеркалює, розумійте це, будь ласочка. Ну і бачите, страшний суд на сфері оточення. Бачите, дві потужні карти поруч. От, а тут так само може казати, ця карта може казати, ну вона каже про кармічні події, розумієте? Тут може бути у вас, ну, якесь закінчення якоїсь справи, да, котра, наприклад, стосувалася вашого оточення. Знову таки, тут можуть, знаєте, з'явитися люди в вашому оточенні, з котрими вам треба буде щось вирішити, розставити якісь крапки над «і», тому що ви того раніше не зробили. Да? От, і, можливо, саме ці люди, да, вам треба просто комусь вже сказати, ну, дивіться, іноді так буває, і це нормально, коли ви, наприклад, стаєте навіть зі своїм оточенням, ви перестаєте бути на одних вібраціях, на одному рівні, розумієте? Якщо одна людина розвивається, інша не розвивається, одна підіймається. І тоді інтереси різні, розумієте, ця дитина, ну, ця людина може залишатися на тому рівні, коли ви будете її сприймати як нерозумну дитину, ну, наприклад, да? То про яке рівне спілкування, да, можна, ну, може йти мова? Нема. Тож тут вам треба буде розставити всі крапки, зрозуміти, з ким ви далі йдете, да, з ким ви не йдете. Якщо в вашому, ну, оточенні є якісь неадекватні, токсичні люди, вони не потрібні вам, розумієте, вони будуть і далі дути в свою трубку і заважати вам спокійно жити, будуть розхитувати вас постійно. Тож тут вам потрібна рішучість, да, щоб проставити крапки, щоб ви зрозуміли, я хочу екологічного оточення. От, і тоді у вас будуть тут позитивні зміни в цій сфері. Можете ще вирішити якусь ситуацію, знову-таки, стосовно свого оточення, котра вже затягнулася. Да? Можливо, в тривалий час ви щось там Увімкнули режим терпіли, да, ну ладно, я потерплю, ну ладно, непогана ж людина, да, там, ну хай вона мене там ображає іноді ще щось, да. От, тож, будь ласочка, це не потрібно. Карта каже, от, що б не відбувалося, не бійся, все йде як треба. Ви на правильному шляху, да? Ви тут робите правильно все. От, просто цінуйте себе. Дозволяйте собі змінюватися і змінювати, знову таки за цим і буде змінюватися ваше оточення. По-іншому ніяк. Далі, рицар кубків, дивіться, це про навчання та освіту. Ну, рицар кубків це <laughs> взагалі не про навчання, да? Тут про відпочинок. Тож карта вам каже, в цей момент, в цей день собі спокійно відпочивайте. Можливо, буде для вас запрошення на вечірку, на презентацію або тусовку. Можливо, для когось буде навіть романтична пропозиція. Ну, дивіться, та презентація або тусовка, вона й може стосуватися, в принципі, якось вашого навчання. Або для вас там будуть такі відносини, котрі для вас принесуть в ваше життя так само якесь навчання. От, ну, в різних сферах, тому що для жінки ця людина, це ви можете зустріти коханця. От, для чоловіка це може бути посланник істинного кохання. А в принципі, тут про чесну та розумну людину, котра дружня до вас. Можливо, до вас просто гості приїдуть, да? Можливо, ви кудись підете в гості. От, але, в принципі, тут про благосні ситуації, про взаємну симпатію, взаємне кохання. Тобто тут нема, тут навчання життєве якесь буде. Да? Дозволю я там собі зустріти, да? Дозволю я, наприклад, коханню зайти в моє життя або не дозволю. Ну, тож, якщо ви наодинці і хочете справді в цій сфері якогось просування, то тоді вам треба йти, їхати туди, куди вас запрошують. Принаймні, ви там гарно проведете час, да? І тоді, можливо, вже ваша сфера навчання якось для вас відкриється по-іншому. Тож, будь ласочка, відпочивайте. Король жезлів, ой, Боже, королева жезлів, дивіться, це відпочинок та ну, ваші розваги та відпочинок. І тут, ну дивіться, як цікаво, а тут може бути якась поява, ну, такої ворожої до вас жінки. Вона, знаєте, здебільшого не емоційна. В неї на щось є чіткий розрахунок. Ну, в принципі, в житті, да, в неї є чіткий розрахунок. От, і вона може бути особливо небезпечною, якщо щось буде загрожувати її бізнесу, її родині або її положенню.
Можливо, ви десь будете відпочивати і просто зустрінете таку жінку, да, то, ну, в принципі, що тут краще просто, ну, <laughs> відокремитися від неї. Це перше, а друге, дивіться, тут може бути якийсь обман, нестабільність, можуть бути ревнощі, тобто ці низькі вібрації можуть вам заважати адекватно розважатися. Да, тут про якусь навіть зраду карта каже, про жадібність, можливо, просто жадібність у когось відіграється, і ви не будете дозволяти собі адекватно відпочивати. Да? Ну, а потім, бачите, королева жезлів, вона перевернута. Ви на троні, у вас є пентаклі, у вас все є, у вас все чудово. Да? Ну, людина на троні, ви можете собі дозволити відпочинок, ви повинні підтримувати свій внутрішній стан для того, щоб ви залишилися на троні. Бачите, в нас дві пані, дві на троні, але перевернуті. Тобто в такому стані, якщо ви будете тривалий час, зрозумійте, будь ласка, ну, вас можуть, як то кажуть, прибрати з того трона, да? У вас не буде сил і надалі сидіти там, відстоювати, тому що трон свій так само треба постійно захищати, бо всі хочуть на трон, от, і особливо на трон інших, да? Чомусь люди думають, що то їм саме там буде дуже вдобно сидіти. От, тож, будь ласочка, тут дозвольте собі відпочивати, ну, якщо вже хтось буде вам там, можливо, звісно, да, вам буде не дуже тут саме до відпочинку. Чому? Тому що тут у вас якісь проблеми вже є, недомовленості, да, в родині вашій. От, і якщо ви захочете з якимось колективом, можливо, це тусня буде, ви вже вступили кудись, да, і у вас, може, вас запросять, наприклад, да, давай зустрінемося новою групою, там, новим колективом, і поспілкуємось, познайомимося, да, і так далі. Це теж, ну, це теж нормально. От, але за того, що вас будуть тут ревнувати, не буде до вас довіри і так далі, да, ваш стан внутрішній, все ж таки, воно буде, ваш відпочинок може бути зіпсований. Тож, ну, дивіться, тут від вас залежить все ж таки, як ви будете то з цим впоратися. Да? Ну, звісно, що треба давати зрозуміти іншим людям, навіть рідним людям, що ви гідна людина задля того, щоб наповнюватися і спокійно собі відпочивати. От, якщо у іншої людини нема до вас довіри, ну то вперше питання до тієї людини, по-перше, да? Чому так? Тому що людина собі не довіряє, скоріш за все. Ну, то вже психологія, запрошую на індивідуальні консультації, розберемось, да, допоможу. Дев'ятка кубків, дивіться, це робота та кар'єра. Перевернута. Ну, тут, знаєте, в цей день тут може бути успіх та виповнення якихось бажань. Да? Ну, можливо, вам якась звістка прийде, що там вас Кудись там забрали, ой, ну, кудись прийняли, да, наприклад, да, там, або, ну, про якусь роботу. От, а в принципі тут про задоволення від раніше виповненої роботи. Да? От, тут про бажання, котрі будуть виповнюватись, і вони стосуються тут більше морального та духовного. Ну, зрозуміло, тут так само про спокійний день, про відпочинок. Да? От, для когось так само, бачите, ця сфера перевернута. Ну, звісно, що, дивіться, не всі ж просто відпочивають, ну, коли у всіх неділя, розумієте, да, це. От, і тут чому карта перевернута? Дивіться, по-перше, тут про неповну впевненість в собі. І за цього у вас тут можуть навіть в цей день відкритися якісь великі для вас можливості стосовно вашої роботи, стосовно, ну, вашої кар'єри. Да? От. Але ви їх можете не побачити. Тому що тут, по-перше, вам будуть заважати, да, проблеми у відносинах з іншими, бачите, і вони, звісно, впливають на все. Вам тут треба розібратися, да, вам тут ви наповнитеся нормально, не зможете відпочити спокійно собі. Да? Іноді від таких відносин люди йдуть, розумієте, кудись. Кудись йдуть на сторону, як то кажуть, навчатися плохому, да? От, тому що нема порозуміння в родині, тому що ніхто не чує, не хоче і так далі. Звинувачення, критика і на тому все. Да? Тож, будь ласочка, ну, тут не особа буде до роботи, але якщо ви побачите все ж таки можливості, будь ласка, вже, як то кажуть, візьміть їх на гачок, да, принаймні, або дайте відповідь, ну, наприклад, вам навіть в неділю можуть там запропонувати якусь підроботку, ще щось, да, або якесь підвищення. От, і не дивлячись на те, що у вас поганий може бути тут настрій, да, і вам буде заважати там родина якось себе гарно почувати, будуть якісь розборки, от, то ви повинні тут відреагувати, тут про це, розумієте, що якщо бачите якусь можливість, відреагуйте. Якщо ви десь інформацію корисну, да, котра вас може просунути вперед, побачили, силочку собі. Тобто тут треба, ну, як знаєте, чик, <laughs> застовбити, да? Поставити свій стоп і сказати, все, ця можливість моя, я її бачу. От, тож, ну, тут про це, в принципі. Троєчка пентаклів, далі, дивіться, це про ваші гроші, про ваші, ну, якісь навіть ресурси, матеріальні взагалі. Ну і тут карта каже, що, можливо, матеріальний прибуток буде, можливо, хто займається торгівлею, наприклад, да, тут буде так само успіх, щось у вас куплять, щось буде чудово. В принципі, карта каже, що можете в цей день просунутися, да, тут може бути популярність, слава. От, тут у когось буде, ну, вдале використання своїх професійних навичок, і за це ви отримаєте нагороду.
Тут про підйом авторитету, про престиж. Тобто, якщо ви десь себе, наприклад, там в інтернеті продаєте, да, то в цей день у вас може бути пік <laughs> продаж, наприклад, да, або вас почнуть рекомендувати іншим людям, і це, звісно, потім, ну, троєчка пентаклів, це не так багато, але все одно це нормальні гроші, да, щоб дозволити собі тут і відпочинок, і з родиною погуляти. От. Ну і дивіться, духовний розвиток на цей день, п'ятерочка кубків, це про переломний момент. П'ятерочка — це завжди, да, куди розхитаєте, або вниз ваші енергії підуть, або вверх. От, і тут в даній позиції карта каже, що може бути така, знаєте, меланхолія, буде зміна планів. В чому тут для вас пропрацювання? Ну, меланхолія, треба розібратися, йти в себе, да? Чому в мене такий стан? Як мені з нього вийти? Да? Що мені собі зараз треба для себе зробити, щоб мені стало краще? Зміна планів, знову, яке духовне пропрацювання? Як я до того відношуся, до зміни планів? Або я одразу плачу, да, там істерика в мене, що все пропало, шеф, або я розумію, що це для чогось, да? От, я адекватно відношуся і переплановую спокійно далі свої якісь справи, розумієте? Для когось тут буде позитив, пропозиція буде руки та серця. Знову таки, як ви то сприймете? Хтось виходить заміж, знаєте, ну, наприклад, заміж або там одружується тільки тому, що їм запропонували, да? Тобто у людини настільки низька самооцінка, що вона не вірить, що там саме найкраще ще попереду, да? Тобто це теж, ну, вибачте, ну, не вибачте, а це теж духовний розвиток. От. Для когось це буде новий альянс, да? І знову таки, якщо коханець, а у вас є родина, то який тут духовний розвиток, да? Думайте самі, як то кажуть. Дивіться, ще можете якусь звістку тут отримати про свою спадщину, да? Про те, що ви її можете отримати. Але тут у вас буде духовний розвиток через те, що ви можете отримати спадщину не в тому об'ємі, на котрий ви розраховували. І знову таки, як ви до того віднесетеся? Чи ви почнете проклинати всіх, розумієте? Чи ви приймете з благодарністю хоч те, що до вас приходить, да? І тоді Всесвіт скаже, о, він благодарує і за це. А, можна давати більше, все нормально, да? Тобто, а якщо ви починаєте проклинати, то у вас, ну, і те забереться, розумієте? От. Ну і дивіться, да, тут може бути союз, в котрому ви будете вирішальною людиною. Знову таки, тут яке може бути пропрацювання? Ну, чи ви будете під впливом свого его, да? Я король, я королева, слухай мене, да? Чи ви будете розуміти, що до вас людина так відноситься, ну, вона вас підвищує сама, да? І ви будете лагідніше до неї відноситися, благодарувати її за таке до себе відношення, розумієте? Це от вам духовний розвиток, будь ласка. От, для когось можуть бути тут і сльози, навіть розлучення.
Глибоке може бути розчарування в минулих уподобаннях і розрив відносин. Знову таки, да, ну, людина думає, тож подумайте довше. Я вже сказала, що зараз не поспішайте в цьому місяці, в вересні місяці не поспішайте розходитися, любі друзі, 10 разів подумайте. Зараз на нас енергетично, вібраційно впливають всі ці планети, розумієте, не можна просто, не робіть, як то кажуть, з плеча, да, можете пожалкувати, але потім можете не повернути все те, що захочете. Бачите, тут теж переломний момент, знову таки, да, дві п'ятерочки, знову таки якийсь кризисний, ну це не криза, розумієте, це куди ви розвернете своє життя, да, в яку сторону. Або я тут буду вити на луну, або я зупинюся, да, і буду розмовляти. Все, від вас залежить ваше життя. І тут п'ятерочка мечів, як порада, да, вона каже, що можуть бути тут якісь трагічні випадки, да, дивіться, тут відпочинок і якісь негаразди, ревнощі, знову таки, тримайте свої емоції під контролем, під контролем, тримайте себе, будь ласочка. У когось тут буде занепад сил, да, знову таки, от, скорбота може бути. Може бути ворожнеча і сварки з колегами та близькими, бачите? От, тож, будь ласочка, любі друзі, подивіться, де перевернуті енергії, де які у вас карти, і просто прокачайтеся в цей день, тому що кармічні події – це старший аркан, да? От, і це означає, що у вас тут будь-де може бути кармічна подія. І якщо ви не проходите гідно це випробовування, то ви закальцовуєте, та ситуація буде повертатись, повертатись, знаєте, але буде вас більше, більше, більше отак от, ну, здавлювати, щоб ви вже <laughs> зрозуміли, який треба було пройти урок, да, і то все вже пройшли. Ну і дивіться тепер, будь ласка, ті, хто новенькі, це карта метафорична асоціативна карта. Якщо ви не знаєте, що, то тут запит був такий, яка цілюща енергія буде вам допомагати в цей день. І я зараз перестала трактувати, будь ласочка, ви повинні зараз відчути, про що вам каже карта. Які у вас відчуття всередині, які почуття, можливо, слова ваша інтуїція вам якісь підказує, да, що для вас буде допомогою, про що вам каже, які у вас асоціації з цією картою, да, оце вам буде в цей день допомагати. Ці карти дуже потужний інструмент для розвитку своєї інтуїції. Будь ласка, не зволікайте, робіть скріншот і працюйте з кожною картою. Ну, якщо ви хочете розвиватися, да, і щоб в вашому житті було менше якихось трагічних випадків, от, то інтуїція вам ваша буде в цьому допомагати. Невірно, начебто нам не вистачає дружби і доброти. Це дружбі та доброті не вистачає нас. І це правильно, тому що зараз ми живемо в світі підміни понять. От, і зараз, на жаль, доброту та Доброту, да, та дружбу, коли людина, ну, дружньо налаштована до інших, це сприймають як слабкість. Але це неправда. В доброті є сила, в дружності так само є сила, це високі енергії, розумієте? Але нам кажуть, ні, не будь таким, будь скотинякою, тоді тебе всі будуть боятися і ніхто не буде чіпати. Але ж це і є підміна понять. Бажаю вам всього самого найкращого, запрошую на індивідуальні консультації. З повагою, Софія. До побачення.